Але важливо ж те, що запропонував народ. Народ, ну так, намагався згладити гострі кути, наскільки міг, як я зрозуміла. Знову ж таки, керуючись виключно патріотичним почуттям, я це розумію, але як людина, яка вболіває також за політичну тему, даруйте, я буду трішки проти цієї всієї історії, тому що політика в даному випадку річ суха. От ніде не прозвучало, що ми даємо США якісь гарантії. Ну, якщо не влада, ну принаймні ж український народ може дати гарантії США. Ну, тобто, я думаю, Ентоні Блінкен не дарма зробив таку, так би мовити, екскурсію в народ. Він, напевно, очікував, що народ України дасть США якісь гарантії. І я так зрозуміла, народ України багато чого розказав Ентоні Блінкену, окрім безпосередньо гарантій.